двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Відпрацьовуємо черговий самовивіз. Ось от такі туйки Брабант в контейнерах дванадцять літрів. Наші покупці вибрали і приїхали за виконаним замовленням. Важливим етапом покупки при самовивозі є правильне завантаження транспортного засобу. Такі туї саме ефективно класти горизонтально в навал, більше війде, менше пошкоджень при транспортуванні. Технологія відпрацьована роками, та не то що роками, а десятиліттями. Рівномірно заповнюємо автомобільний причіп. Туйки Брабант з контейнерів дванадцять літрів вкладаються для транспортування на ділянку, яку вони будуть прикрашати. Ну і окрім обов'язкової програми, кожен самовивіз завершується так званою охотою чи полюванням за то, що впаде в око. От назбирали тачку ще отаких от рослинок до замовлення з туями Брабант. І пішла завершальна стадія укладки вибраного посадкового матеріалу в автомобільний причіп. Такий от хороший причіп. Гарно зроблений. Мені подобається, коли колеса не вмонтовані всередину причепа.
Чекай, сонечко, ще запишуть, хай вони.
Ну, от і все. Не знаю, чи дійсно все, бо ще пішли покупці гуляти по садових доріжках. Може, ще щось побачать. Але в основному ми вже упакували замовлення, готове їхати на свою нову ділянку. Ні, ще не все.
Зараз як проїде.
Ще гортензії, ще свідина жовто-окаймлена, варієгатна. Ну і тепер, мабуть, все. Ну і ніхто не відміняв посилторг. Комплектуємо замовлення на відправку новою почтою. Отакі от замовлення ви вибираєте.
Ось така от горобинка. Дякую за покупку. От наші покупці, задоволені покупкою, їдуть до себе додому. Дякую за покупку, дякую, що ви з нами. Слава Україні!